Розповідаємо детально історію про те, як волинянина зупинили патрульні, а вже невдовзі той опинився в ТЦК. Схоже, чоловікові ще й пришили злісну непокору копам, тим самим, які свідками прийшли до судді Віталія Ковтуненка.
То все почалося з порушення. Вони вважають, що їм можна, і вони виконували.
Суддя детально аналізує кожен крок правоохоронців, чи дотримувались закону та й чи знають закон. Патрульний каже, що зупинили автівку за перевищення швидкості.
Що стосується фіксації, але вимірювання швидкості – це дві великі різниці. Що маєте вимірювати швидкість, проводити. То де ж там таке 40 фіксації нема, питання не заперечую. А де саме вимірювання швидкості руху? Де таке визначено в законі про Нацполіцію? Ваша відповідь. Почитайте закон, шановний, і не порушуйте закон. І статтю 19, частина 2 Конституції України.
Патрульний розповідає, що зупинили «Шкоду», а в постанові, виявляється, написали, що то «Нісан».
Що, можливо, база просто підтягнула інший транспортний засіб.
Вибачте, у вас документи були на автомобіль?
Були.
Як може з іншої бази підтягнути, коли ви носите всі дані саме «Шкоди», а у вас Nissan Qashqai?
Але цікавіше далі. Патрульні вирішили затримати водія, мовляв, злісна непокора, не пред'явив на місці військово-облікові документи.
Я відео передивлявся, я готувався до справи, через що ви переді мною стоїте.
Не впевнений.
То де тут злісна непокора, коли особа каже, я при собі не маю. Він каже, в мене вони вдома, давайте поїдемо. Я вам все надам, покажу. Чи не було такого?
Не треба показувати, я знаю.
Ви знаєте?
Що, але дивіться,
Де злісна непокора в даному випадку?
що він
Де злісна непокора, коли людина вам пояснює, роз'яснює, а ви кажете злісна, де категорична відмова?
Було встановлено, що даний громадянин перебуває в розшуку за статтею 210. Також було.
Тепер запитання, чи є ухвала слідчого судді про оголошення даної особи в розшук відповідно до положень КПК і наявність кримінального провадження у відношенні даної особи?
Немає. Не було ухвали.
Постає запитання, чітко регламентовано, то чому ви так впевнено кажете, що особа в розшуку? Лише суд оголошує в розшук.
Ні, я говорю,
Як чуємо, затриманого чоловіка повезли у відділ поліції, а вже звідти в ТЦК.
Наступне запитання, чиї вказівки ви виконували?
При доставці даної особи до обласного ТЦК?
Нічиї вказівки.
Нічиї. Ви стверджуєте, наполягаєте?
Не стверджую, наполягаю, не пам'ятаю.
А чому ви особу не завезли тоді додому? Постає питання, якщо ви вказівки ТЦК виконуєте, вони кажуть, везіть сюди його. Хоча це не їхня компетенція, то ВСП займається цими особами. Згідно КУПАП. Але ви везете взагалі, не реагуєте, бо вам сказали. Ви що, таксіст, вибачте мене, то згідно закону ви підкоряєтесь ТЦК? Піднімаємося, наступний свідок.
І тут випливають нові деталі.
А по якому мобільному телефону ви викликали, вибачте, народне ополчення, яке називаєте ТЦК СП?
По особистому.
Особистому. А де передбачено ваше право, і воно закріплено в Конституції України чи в законі про Нацполіцію, використовувати ваш особистий мобільний телефон в службових цілях?
Це ніде нічим не передбачено, але ж ви розумієте, що держава не може надати мені телефон.
Я розумію, я вам пояснюю, ви пишете рапорта на ім'я начальника, щоб застосовувати в роботі. Було таке?
Було.
Ви писали рапорта?
Я особисто ні.
Що ж заважало патрульним усі адмінматеріали скласти на місці зупинки і не вести чоловіка аж у відділ поліції, цікавиться суддя. Як чуємо, нічого.
Ви говорите на Грибоєдова, завтра може на полігоні вказати.
Я його везу на Грибоєдова. Куди ви його з Грибоєдова?
Чого ви його везете, на якій підставі?
Відпущена близько першої години дня.
Ви відпустили особу чи передали її ТЦК обласному?
Передали ТЦК.
А коли ж ви звільнили особу, шановний? Ви затримали, коли ж ви її звільнили?
Там написано час звільнення.
Це, так звільнили чи передали?
Ну, далі я її не затримував, її будь-які справи свободи обмежував.
А хто затримував? Ви затримали, але ви, ви ж її не звільнили.
Після затримання вона може бути і вільна.
Де підтвердження, що ви її саме звільнили? А чи виконано вимоги постанови 560 працівниками обласного ТЦК в частині даної особи?
Я не знаю повноважень ТЦК згідно даної постанови.
А як ви тоді працюєте поліцейським?
Я не зобов'язаний знати всіх посадових обов'язків, всіх осіб і так далі.
Ви не зобов'язані. Та це постанова Кабінету міністрів. І ви повинні знати зміст взагалі. Ви у нас працівник поліції. І казати, що ви не повинні і не знаєте, то вибачте, як ви працюєте тоді. Якщо приїжджають особи, ви навіть не перевірили документи, ви не перевірили повноваження. А з якого ТЦК приїхали особи?
Без знаку розпізнавання.
Поліцейський не пам'ятає, відеодокази нагадують.
Я ж вам кажу, що ви не оновили дані. Розумієте?
Ви не оновили дані.
Луцький районний територіальний центр комплектування вас подав в розшук. Районний.
Да, а де знаходиться районний у нас?
Полісмени не змогли відповісти, не вгадали навіть місто.
Якщо оголосив у розшук районний і він в Ківерцях, а ви доставляєте до обласного. На якій підставі?
Всі туди доставляють.
Хто це такі? Оце відео ми дивимося. Приїхали особи, нема ніяких у них розпізнавальних знаків, нічого. Хто це такі?
Це працівники ТЦК.
Ви документи в них перевіряли, і вони підтверджені працівники ТЦК, саме ТЦК, оскільки вони військовослужбовці і в них є посвідчення. А у нас, що стосується оповіщення, це не є військовослужбовці. І відповідно до наказу коменданта їм видаються зовсім інші посвідчення. То ви перевірили, встановили даних осіб, їхні повноваження?
Ні.
Ваша відповідь.
Ні.
А це вже кадри біля ТЦК.
Йому сказав, да, стільки-то, стільки-то людей, типу, ви звільнили особу, да?
Да.
Скажу, що
Що робимо далі? Від'їхати на парковку, зробити реєстрацію.
Скажіть, шановні поліцейські, то де тут ми з вами почули, що ви звільнили особу і зробили відмітку у протоколі затримання? Ось відео це все. І де ви не знаєте, як правильно поступити. Невже не продовжується затримання особи? Ви кажете, продовжується. То скажіть, будь ласка, де у вас, що особу передано такому-то, такому-то, число підпис, а та особа посадова пише, що да, я особу прийняв.
Суддя Віталій Ковтуненко закриває провадження щодо волинянина. Жодної злісної непокори копам у діях чоловіка суд не побачив. Чому його розшукували?
Оголошення особи в розшук – це лише прерогатива суду, і то за наявності кримінального провадження. Якщо особа в СЗЧ її оголошують, да, це правомірно, бо це є у нас рішення суду. А це взяли відмітку, зробили, і що в розшуку, і поліція це взяла, зробила. Такого немає, це порушення законодавства взагалі.
Ким порушення? Поліції, ТЦК
З боку поліції, ТЦК і того ж Міністерства оборони. Вони вносять, що людина в розшуку. Але де ж? На які правові підстави?
Подібні справи, каже суддя, розглядає вже не вперше. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.